Дріжджі використовуються городниками часто, особливо в разі небажання застосовувати хімічні препарати. Це вибір для любителів всього натурального. Можна сперечатися про те, чи достатній ефект при використанні дріжджів в якості добрива для перців, але плюс полягає в тому, що дріжджі не тільки джерело поживних речовин, вони виконують і інші позитивні функції. Для чого потрібна підгодівля перцю дріжджами? Дріжджі – живі мікроорганізми, тому підгодівлю дріжджами важко порівнювати з такою в разі використання органічних, а тим більше мінеральних добрив. Дріжджі, потрапляючи в ґрунт, відразу починають свою діяльність з переробки органічних речовин, що знаходяться в ґрунті, в легкодоступні для рослин. Особливо важливо, що вони допомагають рослинам засвоювати азот і калій. Звичайно, дріжджі і самі містять мінеральні речовини, наприклад, сполуки фосфору, калію, заліза, магнію, кальцію та ін, але саме по собі їх кількість відносно невелика. Склад дріжджів взагалі змінений, з органічних сполук в них входять, наприклад, нуклеїнові і амінокислоти, прості і складні вуглеводи, жири і ліпіди, вітаміни, в основному групи. Ці компоненти теж необхідні більшості рослин, в тому числі і перцям. Вони потрібні для зростання і подолання складних погодних умов. Важливо, що вибір дріжджів для підгодівлі не має суттєвої різниці. Будь-які дріжджі виступають як в якості самостійної підгодівлі, так і в якості переробного агента. Крім того, вони покращують структуру ґрунту, сприяючи розмноженню корисних ґрунтових бактерій. Важливо і те, що застосовувати дріжджову підгодівлю як у відкритому ґрунті, так і в теплиці нескладно. Рецепти її приготування різноманітні, але доступні. Однак роботи з дріжджами можливі лише в теплу пору року, інакше вони просто не активізуються. Якщо все зробити правильно, то в результаті проведеної роботи дріжджова підгодівля перців наситить ґрунт мікроелементами, підвищить життєздатність рослин і посилить їх зростання, призведе до більш раннього і повного розвитку кореневої системи, поліпшить облиственність кущиків, що в свою чергу посилить позакореневе живлення перців. Прийоми виконання дріжджової підгодівлі. Щоб підгодівля спрацювала, її треба провести вчасно, рецепт вибрати правильно, а в кількості внесеного добрива дотримати норму, терміни підгодівлі. Підживлення перцю дріжджами застосовується як на стадії розсади, так і в процесі вирощування на грядці. За допомогою дріжджів активізують насіння, замочуючи їх в дріжджовому розчині на два-три години, потім обполоснувши чистою водою. При появі на розсаді справжніх листків її підгодовують дріжджовим розчином, а ще через три-чотири тижні підгодівлю повторюють. Незабаром після пересаджування розсади в грядку її знову поливають розчином дріжджів, але в цей раз можливе використання і більш складного рецепта. Наступна підгодівля в період масового цвітіння, а остання після збору першого врожаю, молодим кущах досить близько нуль цілих п'ять десятих розчину, дорослим в два-три рази більше. Це стосується як теплиць, і відкритого ґрунту. Всі підгодівлі виконують у вечірній час, попередньо полив грядку чистою водою. Рецепти розчинів. Початковий простий розчин готується з живих або сухих дріжджів. Живі дріжджі просто розчиняють у воді два нуль нуль на відро і настоюють добу. У разі сухих у відрі теплої води розчиняють десять дріжджів, додають двадцять цукру і настоюють два години. Однак часто до одного з отриманих розчинів додають інші компоненти, це можуть бути молоко, деревна зола, бур'ян, пташиний послід і іноді спільні розчини готують відразу. Правда, намагатися розчинити золу в дріжджовому розчині не варто. Набагато простіше провести роздільне внесення компонентів. Спочатку перці удобрюють золою, вносячи під корінь кожної рослини півсклянки золи і дуже добре полив грядку, а лише через пару днів проводять дріжджову підгодівлю. Такий підхід дозволяє перцям більш повно засвоїти калій, що знаходиться в золі. Всім городникам відома вонючка, розчин бур'янів з огидним запахом, що є ефективним добривом. Можна в настій трав додавати і дріжджі, для цього бочку заповнюють скошеною або висмикнутою травою, особливо ефективна кропива, кладуть в неї великий шматок білого хліба, розім'явши його у воді, і заливають дріжджовий розчин пару відер. Після чого доводять суміш водою до п'ятдесяти л. Через три-чотири дня добриво готове, на кожен кущик можна брати нуль п'ять один, попередньо розбавивши розчин в три-чотири рази. Ще більш складна суміш включає в себе нуль п'ять л пташиного посліду, сто г цукру, нуль п'ять л золи, сто г живих дріжджів, десять л води. Через два години суміш готова, але з нею треба бути обережним. Пташиний послід – дуже концентроване добриво, тому цей розчин краще розбавити раз в десять. Дріжджі – прекрасна підгодівля для перців, оскільки не тільки містить важливі елементи і органічні речовини, але і стимулює в ґрунті роботу корисних бактерій. Якщо правильно використовувати це добриво, перці отримають необхідні поживні елементи і придбають стійкість до примх погоди.